Як краще встановлювати ролети? На саморізи або на скотч механізм? Я вам зараз розповім, що краще встановлювати, ми дуже радимо, виходячи з нашого досвіду роками, встановлювати потрібно на саморізи. Я зараз вам розкажу чому. Легенда про герметичність вікна ще, напевно, йде з 90-х років, коли перші продавці вікон хотіли підкреслити винятковість своїх вікон, своїх технологічних вікон перед дерев'яними вікнами. І вони придумували таке, що вони герметичні. Сама створка будь-якого вікна взагалі не герметична. Якщо ви відкрите, ви побачите, скільки отворів зроблено саме на заводі виробника, отворів на самій створці. Це для кріплення фурнітури, для кріплення петель, для дренажного отвору, який ви також бачите зовні. Це все вікно має отвори. Два невеличких отвори від саморізів, які йдуть в комплекті, ніяк не вплине на порушення герметичності вашого вікна. Але наш досвід показав, що буквально рік, півтора, два, це якщо ви дуже добре обезжирите вікно і приклеїте на скотч ролету, починають відпадати, починають приносити вам якісь турботи, а ви хочете насолоджуватись, не хочете дивитися, як вони відпадають. Тому ми дуже вам радимо встановлювати на саморізи.